З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. 25 лютого 2014 року будівлю Верховної Ради Автономної Республіки Крим у Сімферополі пікетували близько 400 проросійськи налаштованих людей. Вони вимагали зняти державну символіку України, а ще провести позачергову сесію, на якій прийняти рішення про референдум за незалежність Криму. Щоб не допустити такого розвитку подій, 26 лютого під стінами парламенту Криму відбувся проукраїнський мітинг. На заклик Меджлісу кримськотатарського народу тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей вийшли на мирний протест, щоб чинити спротив російській окупації та підтримати цілісність України. Завдяки зібранню того дня кримчанам вдалося не допустити позачергового засідання парламенту та перегляду статусу Автономної Республіки у складі України. У 2020 році президент України Володимир Зеленський видав указ, яким встановив 26 лютого День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Вже 11-й рік Кримський півострів є тимчасово окупованою територією України, а ті кримці, хто не визнав його російським, по сьогодні піддаються переслідуванням та затримуються спецслужбами Російської Федерації. Наш гість, не зрадивши військовій присязі та пам'яті предків, також не визнав окупацію Криму та у 2014 році продовжив військову службу у Києві. А згодом в Одесі у 19-му році заснував громадську організацію «Кримські татари Одещини», яка допомагає родинам Киримли, військовим та внутрішньо переміщеним особам. Рада вітати у нашій студії кримського татарина, депутата Одеської обласної ради Февзі Мамутова.
Вітаю вас.
І я вас вітаю. Приємно бачити ще раз вас в нашій студії.
Да, дякую.
Де ви знаходились під час мітингу?
26 лютого я був на мітингу зі своїми друзями. Наскільки це можливо, я тоді розумів, що відбувається і за що ми боремось саме.
До 2014 року ви відчували якісь певні утиски у зв'язку з тим, що ви представник один зі східноєвропейських тюркських народів, кримських татар?
Дитина в школі, місто Севастополь, 1500 учнів, я один кримський татарин. Чи відчував я якісь шовіністичні там нападки? Да, но я на цьому битись навчився.
Зараз якось аналізуєте, що до 2014 року був якийсь такий російський вплив?
Звичайно. Був російський вплив через грантову підтримку тих громадських організацій, які працювали там. Грантова підтримка політичних партій, які не соромились на території суверенної держави Україна називати свої партії «Руський мір», «Руський блок». Назви в Севастопольській міській раді вони там не дуже відрізнялись. Ми кажемо про площу адмірала Нахімова в Севастополі, де от такими червоними буквами «Дом Москви» написано. Це про дозвіл на своїй території робити що завгодно потенційному ворогу. Ми ж кажемо не тільки про вплив Росії туди, а ми ще будемо казати про не вплив України туди. Це ще один такий собі фактор на той момент. Тому що ми бачимо, в якому положенні через Януковича, перед ним ще когось і так далі, в якому положенні була українська армія, знаходячись в Севастополі, і як виглядали на їх фоні російські офіцери Чорноморського флоту. Ці всі фактори, вони і впливали на погляди людей. А потім вже блокування каналів, пропаганда, місяць часу, все готово.
На минулорічній нашій зустрічі в студії, яка була присвячена 80-й річниці депортації кримськотатарського народу, ви говорили, що для того, щоб інформативно боротися за уми кримчан, ви створюєте певний контент. Ви це так гарно назвали «когнітивна деокупація свідомості».
Тут справа не в контенті. В ньому в тому числі, але, що важливо, можливість давати навчатись дітям, які там закінчили школу, тут вивчити українську мову і вступати в вузи. Це є така програма «Крим Україна», щоб людям було бажання приїхати в Україну, розвиватись тут і давати свої плоди своїх вмінь і так далі на відновлення цієї держави. От що важливо, от що таке когнітивна деокупація.
Тобто це ви на перспективу робите, або ви ще зараз вже?
Це потрібно робити було позавчора, і ми це весь час робили. Ми ж навіть не побачили великий спротив на перейменування однієї з вулиць на ім'я Решата Аметова, Героя України. Чи позитивно це впливає на думку кримських татар, які живуть в Криму, про одеситів, про Одесу і про нашу тут роботу? Звичайно. Скільки вулиць в центрі міста Сімферополя чи Севастополя названо іменами кримських татар? Нескільки. В Одесі названо. Ви ж пам'ятаєте 2022 рік і наскільки по нашим відчуттям Крим опинився ближче?
Затримання проукраїнських кримчан, зокрема і кримських татар, вони посилились після повномасштабного вторгнення?
Людей почали не тільки на початку затримувати, судити і так далі. А ми бачимо історію Решата Аметова, от якраз я сказав, на честь якого названо. Він вийшов на одиночний пікет. Пропала людина, шукали, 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 знайшли мертвий, тіло просто в страшному стані. Багато молодих людей досі не знайшли.
Це про перші кроки залякування. Посилилась? Ні, воно так стабільно, стабільно, але інколи бувають оці вспишки, знаєте, спалахи.
На фоні перемог наших Збройних сил.
На фоні перемог, по-перше, на фоні подій всередині Росії, по-друге. Так скажімо, щоб не забували час від часу, вони бажають тримати в страху людей.
А як от взагалі відбуваються такі затримання? От, зокрема, вашого брата як затримали? І ви знаєте взагалі, де він зараз знаходиться?
Да-да, він зараз знаходиться в Ростові, час від часу проходять судові засідання, ще нема вироку. Як відбувається затримання? 5 ранку, знаючи, звичайно, що там є в будинку дитина, дружина, причому дружина покрита згідно ісламським традиціям. Вони, не дивлячись на це, звичайно, вриваються туди і виламують двері, дитину будять прожектором, тикають автоматом і так далі. Ну, максимально нахабно, залякувано. Така окупантська поведінка людей, які залякують, тому що самі бояться і розуміють, що вони не на своїй землі. А потім, найголовніше, підкладання літератури, яка є заборонена на території РФ, і знову ж таки, що за література? Добре, це про релігію. А чому вона лежить десь на полу і релігійна людина хіба буде десь в подпол кидати релігію, яка каже, несе ім'я там Господа? Ні, вони, мабуть, будуть на найпочеснішому місці зберігати це. Ну, і якось так, абсурд.
А в чому ж от його звинувачують?
Значить, по-перше, тероризм. По-друге, посягання на зміну влади, режиму влади в Російській Федерації. І ще один такий момент. На території Криму вони, вислужуясь перед Москвою, вони знущаються над людьми, вони підключають ток, вони вибивають свідчення і так далі.
Які заходи, враховуючи от сьогоднішні реалії воєнного стану, плануються в Одесі, в Одеській області 26 лютого, в день спротиву, ну і протягом року?
26 лютого ми підіймемо кримськотатарський прапор біля обласної ради, ми підіймемо кримськотатарський прапор біля мерії. Ми зберемось на дискусію, таку панельну дискусію в бібліотеці Грушевського 26 лютого. Я прийняв рішення, наприклад, напередодні 26 лютого взяти 10 генераторів і поїхати на Херсонщину і роздати в тому числі нашим захисникам, яким це потрібно.
Я вам дуже дякую за те, що ви робите, за те, що ви вже зробили.
Ну, дякую за цю розмову, що прийшли до нас.
І я вам дякую, що запросили.
Нагадую, гостем нашої студії був справжній патріот своєї країни, кримський татарин, голова громадської організації «Кримські татари Одещини», депутат Одеської обласної ради Февзі Мамутов. Бережіть себе, вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна!